Накипіло вдень.
Накипіло вдень з Кирилом Лукашем, і це я в студії Радіо Накипіло. Ми будемо говорити зараз про те, що справді накипіло. У мене в гостях пані Ірина Кудінова. Пані Ірино, добрий день.
Доброго дня, Кирило.
Дуже радий вас бачити тут. І насправді будемо говорити про проблему, яка, на жаль, завжди була, на жаль, є, і мені щось здається, що і буде. Але завдяки таким неспокійним людям, як пані Ірина, ми будемо підсвічувати ці проблеми і намагатися разом, як медіа, впливати на правильні рішення і допомагати розв'язанню цих проблем. Йдеться про вирубку лісів. І в даному випадку говоримо про селище Хорошеве, яке тут недалеко від Харкова є, і де, до речі, можна чути радіо «Накипіло». Пані Ірино, ну давайте почнемо від початку.
Так.
Отже, у вас в Хорошево є симпатичний, хороший ліс.
Так, пане Кирило. Наш ліс невеликий, це можна навіть сказати і не ліс, а паркова зона, бо вона всього сім і три гектари площа.
Угу.
Але про нас дуже турбується лісове господарство Жовтневе. Вони дуже переживають, що для нас це завеликий лісовий масив і що ми можемо заблукати в ньому. І вирішили залишити нам три сосни або три тополі на Плющихі.
Угу.
Вони почали вирубку нашого лісу. Одного дня ми почули гуд
Бензопил.
бензопил, бензопил.
Угу.
Старалися десять чоловіків здоровенних, вони рубали нашу сосну. Ми викликали поліцію, з'ясували, хто це за люди. Ми думали, що це чорні ліс-, лісоруби. Але лісогосподарство Жовтневе працює майже як чорні лісоруби. Так, в них були, мабуть, всі документи на руках, але вони не вчили одну таку маленьку особливість, що на заказано їм масштаб вирубки нашого лісу, це сто п'ятдесят кубів, вони могли би застосувати громадські слухання. Це так, це так,
І це за законом важливо розуміти, що це законна вимога, коли йдеться про такі е, території, тим паче, що ми можемо говорити, що ваш ліс в Хорошево – це рекреаційна зона. Е, я знаю, що там є і е, дитячий майданчик, де діти відпочивають, і це дорога до річки, наскільки я розумію.
так, так, Кирило, це дивовижні міста.
Угу.
В нашому лісі постійно гуляють дітлахи, бо це селище, це не горо-, не город. І дітям бу-, біля, більше нікуди подітися, як гуляти в лісі та ходити на рибалку до річці.
Через весь ліс проходить ґрунтова дорога, там гуляють молоді матусі з немовлятами, там у нас велопрогулки, мототреки устраюють, тобто старі бабусі гуляють. І це дуже небезпечна справа, яку затіяли ці лісники, бо вони не огородили дитячого нашого майданчика, не повісили ніякої об'яви, що йдуться роботи. Тобто роботи почалися з порушенням всіх правил безпеки. У нас одна жіночка гуляла, збирала хмизу з двома своїми онуками, і на них почали падати дерева. У неї син захисник нашої вітчизни, а вона та його діти подверглись такої опасності.
Угу. Я так розумію, що ви кажете, що вони показали якісь документи, і лісгосп Жовтневе якось мотивував свої дії. Яким чином він мотивував свої дії?
Значить, вони нам показалися, показали квиток об оплаті, що вони заплатили. Роздивляючись їх документи, може, помиляюся, але там сума становила тисяча дев'яносто гривень. Оце, мабуть, стільки коштує нашого лісу, сім з половиною гектарів. Все почалося з жалоби одного з дачників.
Угу.
Він поскаржився до лісництва, що сухе дерево може звалитися на його садибу. І сперечався з ними два роки і не мав ніякої відповіді. І от вони приїхали на основанні цієї жалоби цього чоловіка і вирішили не одне дерево зрубати, аж сто сімдесят шість дерев. І вони, вони запланували санітарну, прикрилися санітарною вирубкою, написали в своїх звітах, що ліс хворий, що в ньому якісь там губки, якісь прикореневі гриби. Але ми, ну, ніколи не бачили ніяких прикореневих грибів, ми там збирали маслят.
Я хочу сказати, що то треба, щоб розуміли наші слухачі-слухачки, наші і в тому числі глядачі і глядачки, адже цей етер ми записуємо, він вийде на YouTube. Закликаю вчергово всіх підписуватися на YouTube, ставити дзвіночки, щоб ви нічого не пропускали, що відбувається в нашому місті і в області. Так от, для всіх, щоб було зрозуміло, робити санітарну вирубку лісу необхідно. Це правильна і хороша річ. Ніхто не каже, що лісгоспи не мають права взагалі нічого робити. Хоча, насправді, в Європі і в, особливо в скандинавських країнах є така думка, що природа сама повністю може регулювати усі необхідні процеси і втручатися туди не, не треба. Але у нас поки що не так, у нас панівною думкою є інша. Але санітарна рубка і вирубка живих, здорових дерев – це зовсім різні речі.
Так, пане Кирило, бо на наш жах усі сухостої, які були в нашому лісі, залишилися на місці.
А оцього пана, який скаржився?
І те дерево осталося на місці того пана, який скаржився. Він сказав, що вони порубали здорові живі дерева, і він став невольним соучасником, невольною причиною цього злочину.
Ну от, цього злочину.
Так, ми, наше законодавство передбачає кримінальну відповідальність за вирубку живих дерев. За кожне дерево окремо. І ми зміряли сантиметром, сфотографували ті пеньки, які залишилися, оці корішки. Як пам'ятаєте у той казці, що хтось забрав віршки, а комусь досталися корішки. Але в нашому випадку це корішки корисні, бо вони являються свідком злочину. Ми зміряли їх сантиметром, сфотографували, і у нас вийшло шістдесят дев'ять пеньків. Но ми ще не всього лісу обійшли, на жаль.
Ну, от вже шістдесят дев'ять пеньків. Я, до слова, закликаю, безумовно, відоме і достатньо велике жовтневе лісове господарство, лісгосп Жовтневе, вийти і прокоментувати цю ситуацію, в тому числі на радіо «Накипіло». Очевидно, навіть якщо ви робите, ви вважаєте, що ви робите щось правильне, то вже можна констатувати той факт, що ви не прокомунікували з людьми. І це вже є неправильним. Тому комунікація має бути. Я би хотів почути коментарі від лісгоспа Жовтневе щодо Хорошевського лісу, адже ми бачимо, що люди вкрай незадоволені цією ситуацією. І взагалі у цій історії, коли комерційна складова починає бути над усім, мені здається, що це трохи неправильно або не трохи неправильно. Ну-ну, і в даному випадку я знаю, що ви зверталися до владців. Куди ви писали, які листи, яка реакція влади?
А ніякої реакції. Майже. Ми написали до нашого посілкового совєту два листи, запросили можновладців до нашого мітингу.
Угу.
На жаль, наш голова не приїхав, депутати не приїхали, був якийсь його заміститель, він тихо стояв В сторонці, як оті дівчонки, що стоять в сторонці і щось там у руках тереблять.
Угу.
І не втручився зовсім в ситуацію. Наразі відповіді ні від поліції, яку ми викликали, ні від місцевої влади немає. Вже готове письмо до прокуратури. Сьогодні збираємо підписи останні, на завтра відсилаємо його.
Угу.
Готове письмо до екології
Прокура... Прокуратурі про вчинення злочину.
про вчинення злочину, так.
Угу. А що екологи, так, дуже важлива та ж складова, що вони кажуть?
На, на нашій зустрічі був відомий еколог Валерій Лавчанський. Ми його запросили на нашу зустріч.
Угу.
Він дуже побіг розібратися в ситуації в цій. Каже, що буквально через рік ці ліси мають війти до окремої охороняємої зони, паркової зони.
Угу.
І вони відійдуть від лісгоспів, і тому вони зараз дуже поспішають, поспішають урвати, зрубати, надбати нашого лісу.
Поспішають. А я також знаю ще одну е, вимогу, коли ми говоримо про санітарну вирубку лісів, то е, хто має сказати, наскільки я розумію, наскільки мені відомо, е, сказати, що дерево хворе, чи воно здорове, і дерево сухе, чи воно ще е, може бути, це мають робити науковці.
Це мають робити науковці. Тим паче, Кирило, що це рекреаційна зона, і ніякі отакі масштабні вирубки не можуть проводитись в таких зонах. Такі вирубки, які можуть змінити довкілля. На жаль, довкілля може бути змінено докорінно. Наш ліс знаходиться в поймі річ, річці Уди. Він з трьох сторін окружен луками, і земля яких є торф'яник.
Угу.
Нещодавно всім нашим селищем ми тушили велику пожежу. Пожежа е, доходила почти, ми зупинили біля лісу, не допустили запалення домівок наших. Згорів повністю лісопосадка, листвина біля хвойного лісу. І зон, ця зона є торф'яником, нам так сказали пожежники. І земля до сих пір горяча. От коли притрагуєшся рукою до землі, там температура досягає, коли горять торф'яники, до триста шістдесят градусів. Вони, вогонь може проходити навіть під руслом річці. І ніякі лісорубні роботи коли йде така пожежа, вони забороняються законом. Це тільки науковці можуть її дозволити. Бо дерева, корені дерев, чому забороняється така рубка? Підтягують вологу з землі.
Угу.
Підтягують вологу і запосюджують розповсюдженню цього підземного полум'я. Наш ліс є, як самі лісники зазначують в своїх документах, він не промисловий ліс, це є ліс захисний та рекреаційний.
Угу.
Його така масштабна вирубка, як вони зазначили, сто п'ятдесят кубов, сто сімдесят дерев, це просто неможливо. От представте собі, прийдуть лісники з топорами у парк Горького і почнуть його рубати. Ну це ж неможливо.
Ну, власне, власне кажучи, я тільки хотів сказати, я, до речі, відкрив собі зараз світлини вашого лісу і бачу, як це все влаштовано. Оце, напевно, є і дорогу тут бачу до річки, очевидно, це вона.
Так.
І хотів сказати, що це те саме, що в, в Харкові, в Центральному парку або в саду Шевченка почати якусь вирубку ось таким чином. А скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день в, ведуться якісь роботи там, ви чуєте ці звук бензопил, і чи вони все ж таки завдяки вашій активності в тому мітингу призупинили?
Вони призупинили роботу, але тільки призупинили. На мітингу ми з ними договорилися, що вони припиняють усі роботи. Але буквально наступного дня, зателефонувавши Олександру Євтушенко, який залишив номер телефону, я почула, що вони не припинять свою роботу, вони їх продовжать.
А це хто, Олександр Євтушенко?
Я не знаю його.
Це хтось з лісгоспу Жовтневого?
Це хтось, так, він підписував акти на те, що наш ліс хворий.
Угу.
От этот Олександр Євтушенко, його там підпис стояв.
Угу. Угу. Угу.
Ось, ну, що я ще хочу вам сказати, що наш ліс має для нас сакрального значення, для нашого селища. Його висаджали наші мешканці, наші бабки, у когось прабабки.
Угу.
І коли ми заходимо до цього лісу, ми, як говоримо, відчуваємо їх присутність наших рідних. Ось ми знаємо, що ось, ось цю ялинку саджала там Оніщук, ось цю ялинку бабця Фесенко насаджувала, ото Камзолови там посадили. І для нас це є больша пам'ять і реліквія наша. І я знаю, що в странах Євросоюзу на це зважають увагу.
В-, вла-, власть.
Ну, очевидно, очевидно.
Очевидно, да.
Я ще раз наголошу, що в даній ситуації те, що вже зрозуміло і вже очевидно, що комунікація між діями лісгоспу і владцями, і мешканцями, ось тут вже велика проблема, бо навіть якщо ми припустимо, що вони дійсно тільки заради того, щоб санітарну вирубку провести, тільки заради цього все це роблять, то чого ж вони тоді не пояснили це мешканцям селища?
Так, чому вони нам не, не, не пояснили, чому вони рублять іменно живі дерева?
Абсолютно. Я...
Живі дерева, а не хворі та сухі.
В, в мене на Салтівці, де я виріс, під моїм шістнадцятиповерховим будинком ростуть два каштани. Їх звати Андрійко і Кирилко. Це я і мій брат, і мої батьки їх посадили, коли народився спочатку Андрій, мій брат, а потім я.
Так.
Я розумію вас дуже, про що йдеться і е, про ці історії, які ви розказуєте зараз про свій е, ліс. Які ваші подальші дії? Що ви плануєте робити?
Ну, значить, вже готова листа до прокуратури. Ми будемо до міністерства звертатися, готова вже листа до екології, до Міністерства екології. Будемо звер-, звертатися до Офісу президента. Наразі всі наші бабці сидять на телефонах і телефонують на всі гарячі лінії, які тільки існують.
Важка артилерія пішла, так, я розумію.
Це важка артилерія.
А скажіть, будь ласка, що ви вимагатимете? До чого ви всі ці листи і всі ці дзвінки, що ви хочете, якийсь заповідний статус, яку, яка мета?
Так. Ця, наш ліс вже входить до смарагдової мережі. Це такі території, які утворені Україною сумісно з Євросоюзом, і ці території повинні охоронятися. Це є Бірманська угода, і Європа свої, так сказати, договори виконує. А на теренах України поки що рубають дерева в заповідних зонах. Ми питаємося остановити вирубку лісу, зовсім її припинити. Ми вважаємо, що сухі дерева стануть пищею для їжаків, білок. Це буде мікрофлора сама себе буде відроджувати, розлагатися щось буде, щось піде на, допустим, якусь скульптуру падшому дереву, понімаєте? Ми вимагаємо, щоб нам засадили заново, відновили ці дерева, які були зрубані, і більше до нас, отак, щоб ми не стикалися з такою загрозою.
Отримати папір, який би не дозволив нікому втручатися в справу вашого лісу.
Так.
Я думаю, що у вас це вийде, власне кажучи, зважаючи на на активність людей, на те, що є ті, хто можуть стати попереду цієї історії, тобто бути такими локомотивами, як от пані Ірина. Але в мене ще такий варіант. А до вас, чи не було вже спроб до вас особисто прийти, якимось чином домовитися, якимось чином сказати, та давайте ми вам щось, а воно, а воно буде мовчати, давайте так тихенько.
Ну, питалися в телефонній розмові домовитися, щоб ми дозволили, дозволили їм зрубати сухостою, щоб ми їх запустили до лісу. Але ж ви знаєте, як у цій казочці, коли у зайчика була луб'яна ізбушка, і до нього бездомна лисичка запросилася хвостика погріти, і зайчик став бомжем, з вирушкою без определенного місця проживання.
Угу. Угу.
І ми дуже переживаємо, що наші зайці будуть іскати собі другого ареала обітання, але, наш, але, але, наш, але ж замість нашого лісу, вибачаюсь.
Угу. Я е, бажаю вам успіху в цій роботі. Дійсно, е, мені виглядає це так, е, як ваша позиція достатньо сталою і так далі. Ще раз готові вислухати, і ми готові надати майданчик для лісгоспу Жовтневого в радіоетері Радіо Накипіло. Тим паче, що питання же ж, це Хорошево, це тільки прояв певних процесів, які відбуваються на Харківщині. Чомусь ліс і вирубка його стала таким гарячим питанням в нашій області.
Так, я хочу ще додати один момент. В нас вже вирубили одного невеличкого соснового бору. І навіть засадили там маленькі сосенки. Але все забила акація. Ніхто за цією ділянкою не, не, не уходжує, не доглядає.
Угу.
І все забила акація. Зараз замість шикарного соснового бору вирує зараз ще кущі, кущері акації, яка є сорним видом на теренах України і підлягає знищенню.
Ну от, тобто мається на увазі, що я так перекладу вашу останню фразу на те, що замість того, щоб доглядати за тим, що самі же висадили, займаються якимись іншими речами.
Дякую. Так.
Ми будемо слідкувати за ситуацією в Хорошевому.
Дякую.
Я дуже дякую і нагадаю вам, що у нас була Ірина Кудінова, яка мешканка Хорошева, яка, які настільки небайдужі справи лісу, який там є. Дякую вам.
Дякую.
І давайте зробимо невеличку паузу, а потім повернемося до нашої розмови.